Важка ніч у Дніпрі. Російські війська атакували місто десятьма безпілотниками. У низці районів зафіксували перебої з електро- та водопостачанням. Через навантаження на енергосистему у місті евакуювали одну з лікарень та зачинили три школи.
По всьому місту працює понад сто пунктів незламності. Їх облаштовано мерією, обласною військовою адміністрацією. Там є все необхідне: генератори, альтернативні джерела опалення, мобільний зв'язок та інтернет. І, звісно, питна вода та гарячі напої.
Внаслідок ворожого обстрілу одна з ТЕС припинила виробляти електроенергію. За попередньою інформацією, обійшлося без постраждалих, втім сильно пошкоджене обладнання. Зранку понад п'ятдесят тисяч будинків були без світла. Наразі комунальники усунули проблему.
Маємо влучання, як ви вже казали, це один енергетичний об'єкт, один об'єкт критичної інфраструктури. На щастя, немає жертв, але дійсно перебої з водою, перебої з світлом, перебої з теплом, все це було.
За словами очільника ОВА, по Нікопольщині російська армія вдарила з артилерії. Пошкоджені три приватні будинки, одна господарська споруда зруйнована і ще одна понівечена. Побиті півсотні сонячних панелей. На жаль, загинув шістдесятичотирирічний чоловік.
Взяти як приклад Нікопольщину, вона е, взагалі е, жодних військових об'єктів, а постійно потерпає від ворожих е, обстрілів з артилерії, з реактивних систем залпового вогню, а також від е, дронів камікадзе. Тобто основне завдання ворога – це терор мирного населення і знищення об'єктів критичної інфраструктури.
Також російські окупанти завдали ударів по селу Львове на Херсонщині. Там загинула жінка, чоловік зазнав поранень. Також ворог атакував Гуляйполе Запорізької області. За інформацією очільника Запорізької ОВА, є один постраждалий.
Також вчора, дійсно, як і майже половина нашої країни, на жаль, над територією Запорізької області ворог запустив свої ворожі шахеди, які пролітали просто, можна сказати, по центру Запоріжжя. І всі мешканці, звичайно ж, в цей момент а, ховалися в укриття, в безпечні для себе місця, і а, чутні були звуки вибухів.
Загалом ворог атакував Україну двадцяти трьома ударними Б П Л А, з них шістнадцять знищила П П О.
шістнадцять, вірніше, збито із двадцяти трьох дронів камікадзе типу «Шахед». Прифронтові регіони атакуються, ви бачите, зараз частіше. Дніпро є таким саме регіоном, що знаходиться близько до лінії фронту, тому відсоток, зрозуміло, що збиття таких цілей, як Б П Л А типу «Шахед», ну, звичайно, може бути менший. Тут нічого дивного в тому немає. Коли шахеди пролітають далі всередину країни, там їх добивають по дорозі, фактично у тих місцях, де це можливо.
Сніжана Мазур, новини, тридцять третій телеканал.